Рада вітати вас на базовому курсі по зцілюючим мандалам світла Урсули Іррганг. Мене звуть Раїса Іванівна Пономарьова. Я тренер-арт-терапевт, спеціаліст допомагаючих професій. Хелпер є таке слово вже, назва спеціальності. Це з англійської в перекладі помічник. Це спеціаліст, який володіє великою кількістю навичок для надання допомоги людям. Мандали мережі світла – це один з інструментів, які я використовую в своїй роботі. Досвід показує, що вони добре підходять як для дорослих і дітей. Одна з моїх знайомих працює в реабілітаційному центрі дитячому і частенько розповідає про те, як мандали світла позитивно впливають на процес, на динаміку одужання дітей. Курс, який я вам пропоную, записую на основі книги Урсули Іррганг і її лекцій, які мені вдалося подивитися. Для мене дуже важливо зберегти чистоту методу та передати його вам в чистому вигляді. І так, структура курсу. Ми з вами зустрічаємося десять тижнів. Перший тиждень познайомимося з автором методу, між собою, дізнаємося про структуру курсу і проведемо практичне заняття, розрахуємо і побудуємо квадратну мандалу на цифру один. Декілька слів я скажу про точкові мандали, принципи їх побудови та чим вони відрізняються від цифрових. І домашнє завдання ваше буде взаємодіяти тиждень з мандалами, з тією мандалою, яку ви створили, і якщо ви захочете, побудуєте до неї декілька точкових мандал. Я все поясню. І в суботу ми зустрічаємося онлайн і обмінюємося інформацією про те, як пройшов наш навчальний тиждень. Ділимося. Я попрошу вас завести зошит, в який ви будете записувати всі свої спостереження. На другому тижні ми з вами поговоримо про послідовність Фібоначчі та принцип стискання чисел. Буде два практичних заняття відеоурока, розрахунок і побудова квадратної мандали на дві цифри і на чотири цифри. Так само домашнє завдання, ну, ви маєте контакт з цими структурами і, безумовно, у вас буде відбуватися певні якісь історії. Ви це все записуєте в свій зошит і в наш чат, якщо є питання, якщо ви хочете чимось поділитися, будь ласка.
Третій тиждень ми з вами поговоримо про мову Всесвіту, опис цифр. Буде два практичні відеоуроки на розрахунок і побудову квадратної мандали на шість і на вісім цифр. Так само ми працюємо з собою, слідкуємо, записуємо і шукаємо відповіді на свої запитання, ті, які, безумовно, у вас є. В суботу зустрічаємося на онлайн. На четвертому тижні ми поговоримо про мова Всесвіту, опис кольорів. Буде практичне заняття шестикутник соти, розрахунок і побудова. І продовжуємо взаємодіяти, спостерігати за своїми трансформаціями. На п'ятому тижні опис форм, практичне заняття геометрія ромба двома методами, метод один А і один Б, шестикутник, розрахунок і побудова. Все те саме. Працюємо, спостерігаємо за собою, спілку... ну, контактуємо з мандалами і в суботу зустрічаємося на онлайн. На шостому тижні ми поговоримо про принципи оцифрування слів, фраз, афірмацій, створення фрази під свій запит. Практичне заняття геометрія ромба методом один А, один Б, побудова шестикутник зірка. Ну, все те саме. В суботу зустріч. На сьомому тижні буде геометрія ромба метод два А і два Б. Ми вже скомбінуємо і шестикутник, і шестикутник зірка. Це все практичні заняття і контакт з різними формами і кольорами мандал. В суботу онлайн зустріч. На восьмому тижні я дам вам ще два методи, третій і четвертий. Це все будуть практичні заняття, відеоуроки, за якими ви зможете будувати свої особисті мандали. На дев'ятому тижні ще два методи, п'ять А і п'ять Б, все практично. І десятий тиждень ще два методи, вісім А, вісім Б. За цей період ви вже станете майстрами, ви зможете працювати з мандалами не тільки шести кутними, п'ятикутними, семикутними, восьмикутними, дванадцятикутними, зірки, ну, взагалі, бачите, яка краса. На першому тижні ви отримаєте робочий зошит з шаблонами, щоб вам було зручно і ви могли бути вільними у виборі тих чи інших форм, якщо ви вже обізнані. Далі буде подарунок в кінці вже робочий зошит точкових мандал для роботи з чакрами, ну і те, що залишимо в секреті. Ну що ж, ласкаво прошу, приємного нам спілкування і цікавих, корисних, приємних трансформацій. До зустрічі!